Добрий вечір, ми з України. Всім привіт, я хочу з вами це поговорити про все. Знову ця рубрика моя любима. Я хочу сказати про те, що зараз все, ну, все це стало, все, ну, типу, графіка, то все воно вже стало. Я думаю, що наступного разу, коли якийсь буде прогрес, воно буде все йти вже назад оптимізацію, що будуть і оптимізовувати, і графіку робити для це. Ну і це тоді буде більш продуктивно, ніж робити тупо не оптимізацію, а відносити це все, ну, потім доробляти. Це все буде допилюватись до логічного, такого продуктивного. Це було до більш продуктивного цього геймінгу, щоб тут більше, якомога більше людей могли зіграти ту чи іншу гру. Ну, понятне діло, що старі відеокарти десятирічної давності, чи скільки там річної давності, що вони не зможуть грати, ну, нормально в ігри, бо карти ставлять сюди, і там вже важко буде оптимізувати на ці відеокарти ігри. Але я вірю, що в те, що буде все добре, що будемо розвиватися в тому плані. Ну, може, колись буде знову якийсь скачок в когось графіці, але це, ну, 50 на 50, я не дуже так і думаю, що це буде якось так, ну, це буде найближчим часом, поки вони Unreal Engine 5, ну, є мало таких ігор, що на Unreal Engine 5, що вони працюють добре на комп'ютерах чи на консолях, немає різниці. Його досить важко зараз, це новий двіжок, його дуже важко оптимізувати до сучасних консолей, ПК і тому подібне. І тому зараз, ну, і тому поки його не оброблять до кінця, поки не зроблять до ідеалу, доти, ну, я так думаю просто, що вони не будуть робити, ну, що не буде Unreal Engine 6 робити, во. Бо, ну, так все працює, так і було, так завжди і буде. Нагадую, що підписуємося на TikTok, підписуємося на YouTube. Ми там набираємо 1К підписників, щоб було рівно з цим TikTok. Так що до нових зустрічей. Всім па-па.